У дві тисячі двадцять третьому році прикарпатські правоохоронці зареєстрували понад дві сотні звернень про розшук безвісти зниклих неповнолітніх дітей. Загалом за минулий рік поліцейські розшукали двісті двадцять дітей.
Завдяки оперативному реагуванню, злагодженій роботі співробітників ювенальної превенції поліції Прикарпаття та залученню до пошукових заходів максимальної кількості особового складу, більшість дітей розшукали впродовж доби.
Щоб запобігти зникненню дітей, ювенальні поліцейські рекомендують відповідально ставитися до їх виховання.
Цікавтеся життям та інтересами дитини. Контролюйте місце перебування та будьте обізнаними щодо кола спілкування дитини. Профілактика дитячих втеч з дому дуже проста – це довіра, любов та взаєморозуміння. Якщо дитина все ж таки зникла, поліцейські радять батькам або особам, які їх замінюють, не панікувати і виконувати простий алгоритм дій. Зателефонуйте родичам, найближчим друзям або знайомим вашої дитини. Якщо не вдалося самотужки встановити місце перебування дитини, негайно телефонуйте на лінію сто два. Поліцейським слід надати фото дитини з чітким зображенням обличчя, опис, у чому була одягнена. Своєчасно розпочаті пошукові заходи – запорука успішного результату та швидкого повернення дітей в родини.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».